Ми знайшли срочно, срочне включення. Ми знайшли з братанчиком моїм останні білі крила. Вони знаходяться на карті офіс в більярдному столі. Нам треба зменшитися, нам треба зменшитися, нам треба зменшитися і тепехнуться порталом у стіл. Там останні білі крила. Останні білі крила знаходяться у. Так, це не той портал. Останні білі крила знаходяться отут всередині. Все. Так, це не всі крила були. Ось ми бачимо ці крила, дивіться. Білі крила, ось. О. Мені прийдеться вбитися через те, що я трошечки неправильно поставив портали. Але все одно там є ці білі крила. Зараз я вам покажу, як вони виглядають на персонажі. Зараз, зараз, зараз. Ось так вони виглядають на персонажі. Все, ми знайшли всі крила.